Коли пересовуємося найближче до центру барабана і вище піднімаємо пальчики і руки, то у нас з'являється більше звуку. Привіт! Мене звуть Stanislava Kyryllova, я перкусіоніст та барабанщик. Уже понад п'ятнадцять років я граю на ударних інструментах. Сьогодні я хочу поговорити з вами про п'ять бонусів тромусів. Що таке trommus, ви запитаєте? Я вам вже відповідаю, це є барабани від данської фірми. Trommus має дуже багато переваг, і сьогодні з вами ми поговоримо саме про них. Ми маємо п'ять бонусів. Отже, перше, всі барабани, які виготовляє фірма Trommus, є дуже легкими. Вони надзвичайно легкі завдяки тому, що виготовлені лише з двох компонентів, тобто з двох матеріалів. Це високоякісна шкіра і це пластик. Друге, що ми знаємо про Trommus? Вони надзвичайно якісні. За декілька місяців, що я ними користувався, ось перед вами всі барабани, які пройшли надзвичайно складні умови майстер-класів, професійної гри, студійної гри та концертної діяльності. Вони просто ідеально підходять на всі ці випадки. Далі, що найцікавіше, третій бонус. Третій бонус – це те, що ці барабани підходять для людей різного віку. Як для зовсім малюків, так і для дорослих, які просто хочуть розважитись і весело провести час з музичними інструментами. І четверте. Всі ці барабани виготовлені надзвичайно різного розміру. Від найменшого до найбільшого. Вони надзвичайно різних розмірів і підходять для великого і для маленького користувача. Отже, переходимо до п'ятого бонуса. П'ятий бонус, він є найприємніший і не менш цікавий. Це їхня ціна. Ціна цих барабанів просто дивує. Вони надзвичайно дешеві в порівнянні з іншими виробниками професійної та напівпрофесійної перкусії. Отже, вибираємо Trommus.